Усім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Хочу поділитися досвідом, як можна підключити насос-дозатор від розпреділителя. І не потрібно додатково ставити ніяких ен ша на дозатор, на рульове. Беремо від гідробака, пускаємо шланг на насос ен ша. Це може бути ен ша тридцять два, який там у вас є, чи ен ша десять. Звідти пускаємо на розподільник. Від розподільника пускаємо на дозатор. З дозатора вже пішло знову на гідробак. Ну, тут дві шланги на циліндр, це зрозуміло. Ну і тут так же само на циліндри, теж зрозуміло. От така схема провірена, працює добре, без нарікань, нічого не рве, ніде нічого. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.